Зелений апріончик, друзі. Ось чому воно не клювало. Я мушлю спіймав. О, друзі, Луциан Бохар клюнув. Маленький, красивенький, не апріон. О, нарешті. Гля, він який прикольний. Гля на нього. Трофейний гігантський солодкогуб. Де солодкогубець він такий. Снепер. О, Мегантіас клюнув на пількер 4-0. Типу золота рибка, вона глибоководна, да, виходить. О, це морський лящ. Серпоподібний морський лящ. А як його розгледіти? Він такий чорний, як негр. Негролящ. Слава тобі. Ну, це молодий, звісно, мені великий не потрібен. Красунчик просто, а не риба. Слава тобі, Господи, слава снеперам, обожнюю цих риб. Нарешті я його спіймав.